Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я хочу познайомити вас із свіжодруком трилогією «Украдена батьківщина» Анатолія Резніка. Том перший «Украдена батьківщина», том другий «Блуд і зрада» та том третій «Життя та смерть». Отож, том другий «Блуд і зрада». Автор намагається викрити спотворену колонізаторами історію боротьби українського народу впродовж віків за волю та державність, доба козацтва Запорізького. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Іван Степанович не спав у цю коротку літню ніч, бо завтра мав в бою зійтися віч на віч з Петром Кривавим, який тримав Російської імперії кермо і хижо грабував усе, що де було, хоч трохи не прикрите. Він думав, як народу далі жити, і згадував історію його біди, коли діди на Запоріжжі збудували Січ, куди ховалися в криваву ніч її сини, які вже не могли проти тирана встати, щоби державу збудувати. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а трилогії «Украдена батьківщина» щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!